Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас день 3 advent-календарю. Попередні 2 дні, якщо ви пропустили, переходьте за посиланням, я залишаю під цим відео. Ми продегустували два, як на мене, дуже смачних віскі. Там були Aberlour 18 років і Bruichladdich Redefine 18-річний. Обидва віскі мені зайшли. Я також веду рейтинг, і зараз в мене 2-0 в сторону віскі, які мені сподобались. Я дуже не хочу <laughs> отримати варіант, коли мені щось із цього advent-календарю, до речі, це Drinks by the Dram, не спонсороване відео, просто кажу, що взяв такий advent calendar, це преміальний, 25 преміальних пляшечок маленьких, які я дегустую кожен день. Сьогодні день номер 3. І тут у мене 25 днів. Так, якщо ви дивились, я вже казав, але 25 днів одне додаткове бонусне віскі. Що я хочу сказати про дегустацію. В принципі, такий варіант advent-календаря або варіант дегустації класний тим, що можна багато за один раз отримати маленьких пляшечок, які можна продегустувати і зрозуміти, яке віскі подобається. Це дуже класно, мабуть, працює з, наприклад, календарем типу scotch віскі, або bourbon віскі, або ірландські віскі, або World, або міжнародне віскі. Ось я вирішив взяти преміальне віскі через те, що я захотів спробувати щось більше, ніж те, що я назнімав на цьому каналі Смак Віскі. Якщо ви не дивились, обов'язково переходьте на канал, подивіться, які дегустації я зробив. І підписуйтесь, щоб не пропустити майбутні огляди віскі і advent-календарі, які ми виходимо кожен день в цьому році, що немало важливо. Да. Я віскі дегустую всліпу, записую. У мене такий зошит є. Вже записав два віскі, і мені цікаво, звичайно, Порівняти свої враження з року в рік, як в мене змінюється розуміння, змінюється палітра і змінюється те, як я читаю, розумію віскі, яке я дегустую. День номер 3. Постараюсь також не спойлерити себе, що у нас. Дві комірки вже використали. Номер 3. Давайте дивитись. Не дивитись, а давайте я налью. Не дивлячись. Так я закриваю, для того, щоб не бачити, що у нас. Пляшечки 30 мл, трошки більше, ніж стандартний для таких календарів 20 мл пляшки, тому що, наприклад, всі відео, які я на YouTube дивився інших ютуберів, пластикова, до речі, кришечка, то там 20 мл. Ось. Це 30 мл. Прикольний такий розмір. О! Так, з того, що я пам'ятаю, колір між першим і другим віскі, який я дегустував. Колір десь посередині. Так, треба закрити, і щоб я не дивився. Постійно треба нагадувати собі, щоб я ненароком не подивився. Ненароком не подивився, що там всередині, чи що то за віскі я буду дегустувати. О, засунув. А після того, як я продегустую, запишу свої враження з приводу цього віскі. Тоді відкриємо, подивимось назву, почитаємо, що там. Да, на колір. На колір це віскі трошки відрізняється ніж попередніх два. На колір воно такий світло-золотий бурштин, але або в сторону такого брудного, мідного, не брудного мідного, мідного такого золотистого кольору. Ну, ніби таке враження, що тут дві бочки, дві витримки, якщо це не фарбувалося. Але судячи з того, як називається цей advent calendar преміум, тут віскі, я сподіваюся, що не фарбуються. І всі кольори, які ми бачимо. Віскі, вони натуральні. Отримали під час витримки в тих бочках, в яких вони витримувались. Ніжки. Так, маслянисте віскі, ніжки якось швидко спускаються.
О. Ну так, досить. Попередні віскі ніби повільніше спускались. Так. Мій зошит. Зошит. Останній раз я писав в зошиті, не рахуючи <laughs> по роботі. Хотів сказати в школі, в університеті, в зошиті. Це я взяв класну пачку зошитів, думаю, блокнот я ще не знайшов собі такий маленький для того, щоб віскі записувати. А в зошиті мені зараз приємно класно писати, то думаю, буду писати в зошиті. Так. Золото, мідь, бурштин. Так, аромат. Аромат. Аромат схожий на хересну або витримку, або хересну довитримку. Сухофрукти пішли. Схоже мені на Bunnahabhain 12. Ой, не Bunnahabhain 12 років, а на Bunnahabhain Profile. Це дуже буде класно, якщо це, наприклад, 18-річний Bunnahabhain. Сухофрукти. Схоже на Bunnahabhain. Але одразу на аромат одразу такий сухофруктний профіль дає. Да, тут помилитись не... Я думаю, тут можна не думати про те, що можна помилитися. Хоча я минулого разу сказав, що в цей Брукладіх, яке витримувалось в трьох бочках, Сотерн, bourbon і Порт, воно витримувалось в bourbon. Ну, це те, що я відчув bourbon, але там більше було. Класно було зінтегроване. Але тут от хересний профіль. Сухофрукти відчуваються одразу. Класний профіль. Але от зараз я не скажу, що це Bunnahabhain. Ну, менша в мене підозра на те, що це може бути Bunnahabhain 18 років. Хоча є шанси на те, що все-таки і Bunnahabhain 18. Bunnahabhain 18 я не пробував. Треба зробити огляд. У мене є в планах вже на 26 рік зробити огляд на Bunnahabhain 18. Ну тут родзинки.
Спеції. Притом не такі, не терпкі, а такі солодкі спеції. Квіти навіть якісь відчуваються. Можливо, масло. Але масло не те, що там просто щось схоже на масло. Я впевнений, це не масло, але можу описати це як щось маслянисте. Ну, ось мені схоже GlenAllachie, Aberlour 12, то що 48% схоже. Bunnahabhain. О, трошки дало цих овочів. Родзинки. Шоколад. Ну, якийсь аромат овочу відчувається. Відчувалось мені таке на Aberlour, на GlenAllachie. До речі, що цікаво, овочі мені ніколи не відчувались на Bunnahabhain 12. Так, спеції. До речі, дайте знати, ви дивились попередні два випуски, що ви думаєте про advent-календарі? Може, до формату у вас якісь питання є або побажання, залишайте коментарі під цим відео, я обов'язково всі коментарі читаю. Там, як хтось, один гурт, музичний гурт жартував, ми настільки маленький гурт, що ми встигаємо відповідати на кожен коментар. Так само і я. Настільки маленький канал, що я встигаю відповідати на всі коментарі. Тому залишайте коментарі, я буду відповідати, читати і покращувати цей формат. Ще аж цілих у нас 20, ну, технічно 21 день, тут з додатковим 22 дні, тому є куди розігнатись в плані покращення. Свіжі фрукти є. Така, можлива, не те, щоб варена, але от скажу, варена груша, така дуже м'яка-м'яка або переспівша груша.
Груша. Ну, але чи можна це сказати чиста хересна витримка? От мені важко сказати. От мені дуже багато, багато схоже на ці 12-річні з довитримкою хересною, не чистою. Але знову ж таки, я сумніваюся, що тут 12-річне щось. Тут 18-річне може бути, і може бути з чистою, там якоюсь Педро Хіменес, Олоросо, хересною витримкою. Так, овочі зникли. Горіховість, горіхи присутні. Що ще? Ще, я думаю, треба переходити до смаку. Це хересна витримка. Також, поки тримаєш віскі в роті, воно розвивається, воно пощіпує як язик, так і ротову полость. Ось, і відчувається якась морська сіль в сторону морської солі. Дуже цікаво. Дуже цікаво взагалі оці віскі, які я дегустую, вони дійсно інші, кращі, більш серйозніші, більш чоловічі такі напої в порівнянні з тими, що я дегустував до цього. Сіль, спеції, все є. Післясмак довгий. Післясмак спеції, морська сіль, хересність. Да.
Післясмак довгий. От прям приємно сидіти і відчувати оце віскі, яке я спробував. Так, давайте спробуємо. Так, по алкогольності я скажу, що це, в принципі, от 46 плюс. 46 плюс, ну, в сторону 48 плюс, можливо. Давайте скажу 50 по відчуттю, тому що, от серйозно, коли в роті тримаєш, то воно прямо аж розвивається, покалує. Сольоність цікава, що і на смак, і на післясмак вона присутня. Так, давайте відкриємо наші карти і подивимось, що ж все-таки я дегустую. І наскільки грошей воно тягне. Так, по-перше, 46,3%. О, це може бути Bunnahabhain 18. Але я б очікував би більше хересності Bunnahabhain. Але може бути і Bunnahabhain. 46,3. Це, друзі мої, Bunnahabhain 18 років витримки Single Malt Scotch Whisky. Це все-таки Bunnahabhain. Моє яке перше враження, що дійсно схоже на оцей профіль Bunnahabhain. Морська сіль. Що тут? Але овочі. От овочі чомусь у мене на ароматі відчуття овочей було. Так, а що у нас Bunnahabhain 18? Там чиста витримка в... Чи чиста витримка в Bunnahabhain Ex-Sherry? Це хересні бочки. 46,3%. Класний, класний, класний екземпляр Bunnahabhain. Моє одне з улюблених дистилерій і віскі. Да, і схоже на Буну 12, чесно кажучи. Але овочі мене трошки так в сторону відвели, в сторону там Гліналакі 12 або Аберлауер 12. Ось. Так, це тут що написано, Whiskey Bay пишуть, Whiskey Bay. Whiskey Base пишуть Small Batch Distilled, 18 років, Ex-Sherry, 46,3% алкоголю. Смачний варіант віскі. Да, серйозний такий віскі. Мені сподобався.
Да, з приводу витримки в екс-шері. Ну, або ці екс-шері не сильно уже менше віддають оцієї хересності. Або та, або більш в сторону та, ніж або. Ну, не випирає хересність. Інтегровано, класно. Алкоголь, оцей сухофруктний профіль з морською сіллю і спеціями. Ну, класно воно. Мені подобається. От зараз після смаку, да, нагадує, згадує і згадую Bunnahabhain 12 років. Не бочкова міцність, а от 12 років. Але, звичайно, оце я дивився один огляд про лінійку Bunnahabhain. Якщо 12-річне, це таке аля на погратись, може, для дівчат, хоча мені подобається Bunnahabhain 12, то це 18-річний, це вже такий серйозний, серйозний варіант віскі. Так, запишемо Bunnahabhain 18 years. 46,3. 46,3. Будь ласочка. Може попасти в список моїх не те, що найсмачніших, а в мій топ віскі, які мені от прям дуже подобаються, дуже заходять. Bunnahabhain 18 років. Добре, що Bunnahabhain мені потрапив на третій день, а не на якийсь там 28-й, 23-й. Чи 21-й, там 18-й. Тому що, мені подобається Bunnahabhain як дистилерія. Б, це в сторону тих віскі з висновком сподобалось. Висновок. Сподобалось. Сподобалось. А ціна на таке віскі 130, 150, 160, 170, 130, 170 євро. На офіційному сайті там 150, 160, бувають знижки 10, 15, 20%. У мене нещодавно було день народження, і мені прислали навіть 10% знижку. Але до цього Bunnahabhain, не знаю з якого перепугу, але це там був вересень або жовтень, точно не пам'ятаю, вони дали 20% знижку на їх офіційний сайт. Ось. Але люди кажуть, що за 130 можна взяти 18-річний Bunnahabhain. Це віскі я рекомендую, воно дійсно смачне, класно все зінтегроване, нічого не випирає, не перевипирає.
Да, рейтинг. До речі, що у нас 3-0. І цікаво по рейтингу. Я поставив би Bunnahabhain на перше місце, Aberlour на друге місце і Bruichladdich на третє місце. Я буду виводити, до речі, списком. Дуже класна ідея <clears throat> ранжирувати. Ну, звичайно, я не буду ранжирувати всі, які я пробую. Я просто буду ставити на якесь місце, яке мені більше сподобалось якогось віскі, або менше сподобалось, так буде легше. Ну і адекватніше. Тому що якщо я буду перечисляти 18 віскі, які продегустував, наприклад, 18, то буде дуже довго. Тому <laughs> в цьому несложному. Але знову ж таки, ну, Bunnahabhain 18 смачне віскі, я його зараз поставив на перше місце, я сподіваюся, що щось буде більш смачніше або більш цікавіше, ніж Bunnahabhain, тому що Bunnahabhain, ну, Bunnahabhain. Що тут? Смачне, класне, якісне віскі. Профіль і 12, і 18, і навіть 15, те, що я пробував. Турасмас 2025. Ну, воно все плюс-мінус схоже, як оцей профіль Бунахавена. Цікаво спробувати щось, що я не пробував. От, наприклад, Bruichladdich або Aberlour. Да, щоб мені щось більше сподобалось, щоб я поставив на перше місце. Добре, ось такий у нас третій день. Bunnahabhain 18 років, 46,3% алкоголю. Віскі смачне, віскі рекомендую. Да. Дякую, що додивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь, залишайте коментарі, ваші думки, якщо ви пробували Bunnahabhain 18 років, що ви думаєте? Якщо ні, то чи плануєте спробувати? Віскі я рекомендую, я зроблю огляд на Bunnahabhain 18 вже дуже скоро. Ось, і побачимось завтра. Цікаво буде подивитись, що четверте віконце нам дасть на завтра. Бувай!